Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде дуже коротесенький, я намагатимусь <laughs> зробити коротесенький відеоурок по тому, як читати мої схеми для бісероплетіння. Це така невеличка інструкція по тому, як розбиратися в тому файлі і чого там взагалі так багато сторінок. Але перед цим коротесенький вступ. Хочу вам всім сказати, якщо раптом ви шукаєте якісь патерни для бісероплетіння у Гуглі, у Пінтересті особливо, бачите якусь картинку і думаєте, ай, давайте я її перемалюю. Зазвичай знаєте, що у всіх тих картинок є якісь автори. І в більшості випадків, навіть якщо клікнути на ту картинку, вас перекине на сайт, де ті патерни продаються, або на сторінку інстаграму автора майстрині. Тому, будь ласка, не треба оце перемальовувати те, що побачили в інтернеті. Шукаємо авторів, поважаємо роботу тих, хто малює схеми, питаємо дозволу, дізнаємося, чи вони безкоштовні, чи вони продаються, і, так би мовити, будьмо свідомими. І тегаємо під фотографіями ваших робіт авторів схем у ваших соціальних мережах. Щодо моїх патернів, тут ми розглядаємо саме ті, які натхненні українськими етнічними орнаментами. Створюю я їх в програмі BitTool 4, і вона ж робить мені такий красивезний PDF-файл для зручності плетіння. Це все, що я хотіла сказати перед початком, тепер поїхали до самого файлу. Перша сторінка у нас це зазвичай інформація про автора, назва схеми, тип плетіння, який використовується, а також те, як виглядає сам патерн. Для зручності ви можете роздрукувати схему або плести з екрану вашого комп'ютеру або телефону. Наступна сторінка, тут у нас вже вся детальна інформація, яка нам знадобиться, це і інструкція, і якісь додаткові штучки, дрючки, промокоди, де можна дізнатися інформацію про автора. Але найбільше нас тут цікавить саме інформація про наш патерн. Зараз ми будемо розглядати все по черзі. Перше, це у нас зрозуміло, це назва нашого патерну. Друга, тут вже варто сказати трошечки більше, бо тут у нас інформація про те, якою технікою плетіння треба робити цю схему. Тут в відео я розглядаю тільки техніку лум. Якщо перекладати на українську, це, так би мовити, варіант станочного плетіння, ті схеми, які ми плетемо на станку, але якщо у вас нема станку, або ви просто полюбляєте більше техніку плетіння прямого руками, бо вона є більш міцнішою, ніж те, що плететься на станку, то, так би мовити, у вас два варіанти. Або плести схему на станку, або плести вручну, пришиваю кожну бісеринку по черзі. Далі в нас іде інформація про колонку, це саме скільки бісеринок ми беремо в ширину. Ця інформація нам допомагає одразу дізнатися, скільки нам потрібно брати ниток основи для станку та розрахувати розмір нашої майбутньої застібки, які ми будемо використовувати для наших браслетів. Далі інформація про кількість рядів, які в нас є, це саме наша майбутня довжина браслету. Це також нам допомагає дізнатися, якої довжини наш майбутній браслет буде, та розрахувати кількість рядів, якщо браслет для нас задовгий або закороткий, збільшити його або зменшити. Далі, наступний пункт – це у нас тип бісеру, який використовується саме для цієї схеми. Для моїх схем, майже для усіх, я беру за основу японський бісер Miyuki Delica 11 розміру. Чому? Я вважаю його найкращим на ринку, він ідеально рівний, він прямокутної форми, в ньому немає прогалин вільного простору для того, щоб наш браслет або виріб дивився максимально ідеально, так? Але в нього є один величезний мінус, навіть два. Перший – це його ціна, другий – це те, що його важко знайти. Якщо чешський бісер 10 розміру, ми можемо піти в будь-який магазин, навіть просто художній, і знайти там пакетики різноманітних кольорів, то з японським такого в нас не буде. Я проживаю в Києві, і я от не знаю, де в моєму районі в наявності можна прийти, подивитись його та обрати кольори, які мені подобаються. Тому чешський є більш доступним, він є дешевшим, але зазвичай він потребує додаткового калібрування, прибирання нерівних якихось бісеринок, які є більші, менші за розміром, ніж в середньому. Але для початківців в будь-якому разі я буду рекомендувати його, бо це не так боляче по кишені б'є, <laughs> якщо чесно. Але якщо ви будете змінювати мої патерни на чешський бісер, то як воно взагалі щось зміниться чи ні? Ось я вам тут принесла показати різницю. Якщо ми беремо саме японський бісер Miyuki Delica 11 розміру, я вам зараз покажу його, він у нас має ідеальну, знову ж таки, повторюсь, прямокутну форму і не потребує додаткового калібрування. Тобто ми беремо, плетемо, купуємо його, І погнали, так би мовити. Тут в мене є приклад, я вам зараз покажу. Така обручка невеличка. І тут гарно видно, що нема простору між бісеринками, тому виріб такий рівнесенький. Якщо брати чешський бісер, він більш такий овальний, він більшого розміру, це у нас 10 розмір. І тому, якщо підсумувати, то і наш виріб буде більшого розміру, ніж той, який ми будемо плести 11-м бісером. І тут вже в нас випливає така проблема, яку треба враховувати до початку нашого плетіння, бо вироби з чешським бісером 10 розміру у нас більші, ніж вироби з деліки 11-го. Але про то трохи пізніше, давайте закінчимо з тим, що у нас тут є. Тут в нас загальна кількість бісеринок, яка використовується в схемі, тут кількість кольорів. І тут вже ми підходимо до нашого приблизного розміру. В моїх схемах вказаний приблизний розмір саме для того бісеру, який у нас вказаний в схемі. Тобто тут ви можете побачити два варіанти в дюймах та в сантиметрах. Це нормальний розмір для браслету з деліки. Але якщо ми перетворимо нашу схему на чешський бісер, то його довжина та ширина збільшиться. І він може стати задовгим для того, щоб його одягати на руку. Так? Тому ми маємо це врахувати до того, як розпочинаємо плетіння. Ви маєте пам'ятати, що приблизний розмір нашого браслету в довжину – це 1 см, включає в собі 4,5 чешських бісеринки. І це золоте правило, і за допомогою калькулятора ви можете легко тепер зрозуміти, скільки вам треба рядів для того, щоб довжина вашого браслету була нормальна. Хай він краще буде коротшим. Ви додасте ланцюжок для того, щоб регулювати довжину. Але якщо він буде задовгим, то тут його вже одягати буде абсолютно незручно. До того, як починаєте плетіння, ви розраховуєте кількість рядів, яка вам потрібна. Прибираєте симетрично для збереження гарного малюнку з кінця та початку ту кількість рядів, яка вам не потрібна, і вже розпочинаєте плетіння. Тепер далі рухаємось по схемі. Наступна сторінка – це в нас назва, тип, кількість бісеру, який нам потрібен саме для того типу бісеру, який був вказаний у нас в легенді на попередній сторінці. Далі в нас йде вже буквена схема, де є кольори, які додатково пронумеровані буквами. Це зроблено для того, якщо в схемі використовуються дуже схожі відтінки кольорів, які на екрані або на роздруківці важко відрізнити, ви могли їх легко відрізнити за допомогою іншої позначки букви. Також ці букви у нас допомагають нам користуватись нашою Наступною штучкою, яка називається Word Chart або словосхема. Вона зроблена для того, щоб плести, не дивлячись на нашу графічну схему. Тобто, знаючи, якої букви належить який колір, ми можемо плести, використовуючи тільки її, і навіть замінювати кольори на інші. Це зробити досить легко, ви просто розкладаєте на столі бісер, кладете поруч з кольорами маленький папірець, де пишете букву, і за допомогою словосхеми ви можете побачити, що мені потрібно 4 бісеринки кольору А. Берете 2 бісеринки кольору Б і так далі. Ну і тут я вам покажу, що в оригіналі, бачите, у нас аж 6 квіточок мало бути, але для того, щоб сплести цю ж схему з чешського бісеру, мені було достатньо сплести 4. Також ви можете скорочувати схему не тільки в довжину, а ще й в ширину. Наприклад, якщо у вас є якийсь симетричний або повторюваний орнамент, ви можете просто закрити половину того орнаменту і за допомогою лише графічної схеми, тут WordChart не підійде, плести вже новий, так би мовити, патерн, скорочувати його, можливо, ще й довжину, або дублювати його, повторювати так, щоб перетворювати нашу схему на якийсь новий, можливо, навіть чокер. Також нагадаю, при зменшенні, наприклад, довжини, ви тут спостерігаєте за орнаментом та скорочуєте його так, щоб він зберігався. Тобто, щоб він був симетричний, трошечки прибирайте якісь частини, і так ваш виріб буде мати довершений вигляд, і ви, так би мовити, отримаєте ту довжину, яку хотіли. Ну і на цьому все. Ми встигли майже за 10 хвилин. Сподіваюся, що вам це відео трошечки допомогло. Всі дані, вся інформація, всі питання, відповіді, посилання на соціальні мережі, як зазвичай, під відео. Якщо щось було незрозуміло, пишіть в коментарях. Також під відосом я вам залишу точні дані для того, щоб ви знали, скільки в одному сантиметрі влазить наших бісеринок для чешського та японського бісеру. І бажаю вам рівних бісеринок. Всім па-па!